Ось таку задачу пропоную розв'язати для того, щоб побачити, як користуватися основним рівнянням стану ідеального газу. Після підвищення абсолютної температури кисню О два удвічі кожна друга молекула дисоціювала на атоми, у скільки разів змінився тиск газу. Кожна задача з фізики починається з розуміння умови, тобто про яку фізику говориться в задачі. В даній задачі зрозуміло, що мова йдеться про газ, кисень, причому спочатку за умови задачі кисень, молекули якого двохатомні, О два, а потім при підвищенні температури молекули дисоціюють і е, з двохатомних перетворюються в одноатомні, але не всі, а тільки їх половина. Тому треба зазначити, що йдеться спочатку про газ кисень, а потім про суміш кисню. Тому що ми маємо два кисню. Один кисень, де молекули двохатомні, а другий кисень, де молекули одноатомні. Тобто це вже суміш двох різних газів. Коли в задачі говориться про гази, то для розв'язування задачі можна і треба користуватися рівнянням стану ідеального газу або рівнянням Менделєєва-Клапейрона. Рівняння Менделєєва-Клапейрона можна записати ось так. Добуток тиску на об'єм, маса, молярна маса і температура. Читаємо мову задачі і задумаємося. Ну, про тиск тут питається, а що можна сказати про об'єм? І треба зазначити, що в даній умові задачі нічого не сказано про об'єм. Але якщо ми говоримо про якусь конкретну кількість молекул кисню, то це означає, що газ знаходиться в якомусь об'ємі. Тому будемо вважати, що мова йдеться про кисень, який знаходиться в якійсь посудині. І ця посудина має об'єм В. І нагрівають кисень саме в цій посудині, тому об'єм не змінюється. М – це маса кисню. Звичайно, від того, що ми будемо посудину нагрівати, маса не змінюється. А ось молярна маса буде змінюватись, тому що молярна маса кисню, молекули якого з двох атомів, вона дорівнює добутку атомної маси на два, тобто тридцять два грама на молі. А якщо молекула кисня одна атомна, то вже буде в два рази менше, буде шістнадцять грам на моль.
Ну і тоді ми розуміємо, що ми можемо записати. На початку, поки температура була Т, можемо записати рівняння стану ось так. Отримали рівняння один, де Пе один – це тиск, який створював кисень, коли всі молекули були двохатомні. Потім, коли температура підвищилась в два рази, то частина молекул дисоціювала, і тому ми тепер можемо говорити, що у нас є суміш кисню двохатомного і одноатомного. Це можна записати, використовуючи закон Дальтона для суміші. Отримуємо рівняння два, де Пе один штрих – це е, тиск, який створюють молекули кисню двохатомні, а Пе один два штриха – це тиск, який створюють молекули кисню, які вже одноатомні. І тому тиск в цьому посудині буде Пе два, який дорівнює сумі цих тисків. Для кожного газу, а газ е, займає весь об'єм, який може зайняти, тому і одноатомний кисень, і двохатомний кисень займають весь об'єм цієї посудини. Ми можемо для кожного з них, для кожного парціального тиску записати рівняння стану. Ось так рівняння три – це для е, двохатомного кисню. Е, маса е, двохатомна зменшилась в два рази, тому що сказано, що кожна друга молекула, тобто половина всіх молекул е, розпалися. Значить, маса е, двохатомного е, лишилася е, наполовину менше, ніж була раніше. Ось. І так само маса одноатомного, вона буде дорівнювати половині першої маси, але молярна маса також зменшилась в, в два рази. Ну і тепер ми можемо, використовуючи рівняння три і чотири і два, ми можемо знайти пе два і легко побачити, що пе два буде в три рази більше, ніж пе один. Ось так можна було розв'язати цю задачу. Зазначимо, що рівняння стану можна записати не тільки в такому вигляді, а можна записати через кількість е, молекул газу. Е, так як маса поділити на молярну масу, це кількість речовини, а кількість речовини можна знайти як відношення числа молекул до числа Авогадра. Тому рівняння стану можна записати ось так.
Замість е, кількості речовини можна написати оце відношення, але знаючи, що універсальна газова стала поділити на сталу Авогадро, це є стала Больцмана, то е, рівняння стану можна записати P на V N К T. Дуже зручно. І тоді ми можемо для першого е, е, випадку, коли у нас е, є е, кисень в посудині при температурі Т, записати ось так. Отримаємо рівняння А, де N – це кількість всіх е, молекул, які ще е, двохатомні. Після того, як половина з цих молекул розпадається, то в нас та друга половина, яка розпалася, вона е, з, з одної частинки перетворюється в дві частинки. Тому рівняння стану можна записати ось так. Дійсно, тепер в нас буде двохатомних молекул в два рази менше, але ті, що лишилися, вони перетворилися в одноатомні, тобто їх кількість в два рази збільшилася. Тому тут у нас е, получиться нуль цілих п'ять десятих n помножити на два. От. Ну і ми бачимо, що в нас е, е, получимо ту саму відповідь. Тепер, якщо порахувати і знайти відношення, то ми отримуємо і е, при такому записі рівняння стану, і при такому записі рівняння стану ми отримуємо, що е, тиск збільшився в три рази. Це і буде відповіддю до задачі. Ось так я пропоную користуватися рівнянням стану ідеального газу.